Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про можливий арешт Авакова в Італії разом з його сином. І інформація наразі перевіряється. Джерела наближені до італійських видань. Втім, вони вже робили такий вкид і про Шарія. Згодом виявилося, що це неправда. Чекаємо підтвердження. В той же час за кілька днів до вторгнення рашистів Арсен Аваков та його бізнес-партнер Ігор Котвіцький зробили у Харкові патріотичну заяву. Мовляв, будуть стояти за Україну до кінця. За декілька днів після цієї заяви, коли вже почалася повномасштабна війна, дружина Котвіцького Анастасія патріотично вивезла з України 28,8 мільйонів доларів та 1,3 мільйони євро на фото. Цікаво, що закарпатські прикордонники мільйонів не помітили або не захотіли помітити. А вже на угорському кордоні Котвіцька, як повідомляють, була змушена задекларувати ці мільйони. Сам Котвіцький називав цю інформацію фейком і заявив, що його дружина перебувала в Україні. Ну-ну, що ж тоді вивіз сам Аваков разом зі своїм синочком і чому він досі не в Україні, а забули, він на віллі в Італії пробує колекцію своїх вин. Як міністр із щасним минулим міг би заробити на таку віллу, цікаво, не правда ж? За даними телеграм-каналів, як тільки Аваков з'явиться в Україні, його мають заарештувати. Віталій Шабунін правильно писав: Аваков вирішив, що має право роздавати вказівки ЗСУ. Армія зобов'язана робити свою роботу. Видав геніальну стратегому екс-міністр МВС. Як думаєте, Аваков це писав зі свого розкішного незадекларованого італійського палацу на 26 кімнат площею в 566 метрів квадратних? До речі, придбав його стратегісімуса якраз в розпал україно-російської війни 2017 року. Думаю, запланував там військову базу, але це не точно. Особливо цінними є поради міністра син, якого лише на одній закупівлі вкрав у військових 14 мільйонів. Вкрав із бюджету міністерства, очолюваного його татом Стратегісімусом. Свій геніальний план Аваков закінчує так: основою безпеки України, як показує наша історія, є відповідальний громадянин. Нагадаю, що за час перебування Авакова міністром Нацполіції не спромоглася знайти жодного замовника нападів на громадських активістів. Жодного. В розслідуванні інших злочинів Нацполіція продемонструвала рівно такі самі успіхи. Гарно в Авакова виходило хіба переслідувати ветеранів та активістів. Тож, керуючись його власною логікою, Аваков системно підривав основу безпеки України у вільний від самозбагачення і політичних інтриг час. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.